Малята, я рада вас вітати. Сьогодні сонечко запрошує вас на прогулянку, щоб подивитись, як радіють звірі весні. А щоб не загубитися, візьмемо в руки хустинки. Ой, зайчику, доброго ранку! Ти поспішав до нас, діти, привітайтеся з зайчиком. Хто тихесенько йде, той ніколи не впаде. А хто дуже побіжить, може носика набить. Діти, зараз ми займемося з вами фізкультурою. Спочатку звичайна ходьба. Молодці, діти. Ходьба на шпильках. Руки на поясі, спина рівна. Ось так. Повільно, не поспішайте. На п'яточках. Ще повільніше. Молодці, діти. Ось ми і готові до прогулянки. Візьміть, будь ласка, хустинки в руки. Перша вправа називається найвищий. Руки вгору піднімаємо, хустинками своїми махаємо. Вихідне положення, стоячи прямо, ноги на ширині плечей. Руки справ. Ось так. Молодець, зайчик. Дітки, повторюйте за зайчиком. Дякую. Наступна вправа – схрещення рук. Ширше, діти, треба стати, будемо хусточками махати. Вихідне положення, стоячи прямо, ноги нарізно, руки з сторони. Підняти прямі руки вгору, схрестити над головою і опустити, схрестивши їх перед собою. Ось так. Дивіться, як зайчик це робить. Молодець. В сторони, вперед. Ось так. Спину тримаємо рівно, діти. Рівновагу тримаємо. Молодці, дякую. Наступна вправа з хустинками. Вихідне положення те саме. Погойдуючи тулубом, тулубом вліво та вправо. Руки не згинати. Ось так. Молодець, зайчик. Тягніться як можна далі. Молодці, діти.
Дякую, зайчику. Наступна вправа – підскоки. Можуть наші діти і стрибати, та підскоки показати ось так. Дивись, зайчик, як наші діти стрибають. Вище. Ось так, молодці. Дякую, зайчику, дякую, діти. Зараз ми виконаємо вправу, зберемо іграшки. Ходьба по гімнастичній дошці та зістрибування з неї. Діти, тихенько, повільно, молодці. Руки можна тримати довільно, але спину рівно. Ще раз дивіться, як зайчик це виконує. Молодці. І ще раз, зайчик. Ви стараєтесь, дітки? Ох, які ви молодці! Дякую. Малята, діти під час прогулянки розгубили свої іграшки. Наступна вправа називається м'ячики у кошик. Прокочування м'яча однією рукою. Ось дивіться, як це виконує зайчик. Ось так, до кошика. Молодець, зайчик. Однією рукою, другою рукою. Чергуємо. Молодці, діти! Дякую. А зараз, діти, пограємо в гру по доріжці. Ось погляньте, в нас яка доріжка викладена з мотузок. І діти йдуть лісовою доріжкою повільно, обережно. Ось так. Спину рівно тримаємо, діти, голову теж. І наступний бік. Ось так, молодці, діти. Знову, зайчику, повертайся. Діти, ви продовжуйте гратися разом з зайчиком на доріжці, а нам час прощатися. До побачення, діти!